Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Після обрання Юрія Ляного ректором СумДПУ імені Макаренка, його команда менеджерів завершує формування нової структури управління університетом. Тож пропонуємо вам знайомство з найближчим оточенням першого керівника Сумського педагогічного.
Проректорів, тобто заступників ректора, четверо, і, на відміну від кількох попередніх команд управлінців-педагогів, всі вони офіційно іменуються проректорами з науково-педагогічної роботи. А от напрями конкретної діяльності у кожного з цього квартету специфічні. Кандидат педагогічних наук, доцент Олена Володимирівна Семеніхіна на цю посаду прийшла завідувачем кафедри інформатики. Тому й не дивно, що займатиметься вона адмініструванням, зовнішніми зв'язками і інформатизацією. Як кажуть, без 5 хвилин, а точніше без 5 місяців доктор наук, захист дисертації запланований на середину поточного року, а монографія вже подана на розгляд вченої ради, вона прагне змінити ставлення сумчан до педуніверситету, студентів до професії вчителя, а в гуртожитках умови проживання у ньому майбутніх педагогів. Впевнена, що спільними зусиллями можна зрушити з мертвої точки будь-яку справу і завжди налаштована мріяти про більше, ніж вдалося досягти. Найдосвідченіша серед проректорів педуніверситету Аліна Анатоліївна Збруєва. Її педагогічний стаж налічує понад 40 років. Доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України, вона за 12 років пройшла шлях від лаборанта кафедри педагогіки до завідувача цього структурного підрозділу. Автор ледь не 300 наукових праць, десятка навчальних посібників з грифом Міністерства освіти і науки України. Проректором з наукової роботи працює з 2008-го, захоплюється художньою літературою, класичною музикою, квітами, маючи неприховане бажання надати науковій роботі в Сумському педагогічному нового сучасного звучання і нових яскравих барвів. До Сумського педагогічного університету доктор біологічних наук професор Віталій Ілліч Шийко працював у кількох провідних навчальних закладах України, а останнім був Київський університет імені Бориса Грінченка, де він обіймав посаду професора кафедри анатомії і фізіології людини. У його науковому творчому доробку понад 130 наукових та навчально-методичних праць. Безпосередньо займатиметься навчально-виховною роботою, а саме організацією навчального процесу, підвищенням якості освіти, яку надає університет, відповідністю рівня знань тим оцінкам, які одержують студенти.
За словами Віталія Ілліча, статистика свідчить, що за півроку після іспитів в головах студентів лишається відсотків 70 з того, що було, а отже своє завдання він бачить у підвищенні цього рівня принаймні відсотків до 90. Сфера адміністративного впливу Василя Миколайовича Зігунова – економіка та інфраструктура. Щодо останньої, то вона вельми розгалужена і своє головне завдання на цій посаді пан Зігунов бачить у якнайшвидшому і якнайповнішому використанні наявних економічних ресурсів для забезпечення прибутковості цього комплексу на благо студентів, викладачів та співробітників. У найближчих планах оптимізація роботи економічної служби університету і жорсткий контроль за цільовим використанням коштів. У зоні його особливої уваги будуть і спортивні досягнення студентів, адже Василь Миколайович – президент обласної федерації спортивного туризму. Отже, ректор Сумського педагогічного і його команда разом з керівниками двох інститутів і п'яти факультетів, сподіваюсь, своїми однодумцями, налаштовані докорінно змінити стан справ, аби вже найближчим часом відчути задоволення від результатів спільних зусиль.
У вівторок, 2 лютого, ректор педуніверситету професор Юрій Ляной провів робочу зустріч з елітою викладацького складу, професорами СумДПУ імені Макаренка, яких в університеті нараховується 35.
Головна тема цієї відвертої розмови – аналітичний і водночас критичний погляд на існуючі надбавки до зарплати, які одержують викладачі з вельми високими вченими званнями. Стимулювання з боку держави надбавки за вчені ступені і звання ректор не обговорював, вони цілком законні і заслужені. Мова про так звані надбавки за складність і напруженість роботи, які одержують всі професори і які, на переконання Юрія Олеговича, треба не одержувати, а заробляти стабільною і високопрофесійною працею. А це, як кажуть одесити, дві великі різниці. От якраз заробляти в лапках вдається не всім. Є серед професорського складу педагогічного університету такі викладачі, які за минулий рік не підготували жодної фахової публікації, не мають аспірантів і кандидатів наук, які б успішно захистили дисертації. А ціна питання надбавок за складність і напруженість, за словами ректора, 1 000 000 гривень, який університет, за даними 2015 року, витрачає на стимулювання не завжди ефективних професорських амбіцій. Дотримуючись принципу «роби як я», Юрій Ляной повідомив, що з 1 лютого він і його команда проректорів удвічі з 50 до 25% зменшить свої надбавки до зарплати за складність і напруженість роботи і закликав професорський склад з розумінням поставитись до першого з непопулярних кроків заради стабілізації економічної ситуації у вищому навчальному закладі. Крім того, ректор запропонував новий механізм нарахування згаданих надбавок з конкретною цифрою за кожний конкретний прояв фахової активності. Переглядатиметься система надбавок за складність і напруженість роботи усіх без винятку структурних підрозділів, виходячи з виробничої необхідності і міркувань здорового глузду. Не скажу, що такі пропозиції сподобалися геть усім учасникам наради, Але замислитися над ефективністю своєї роботи змушений буде кожен. І оцінювати революційні ректорські кроки шановним професорам слід не з огляду на вміст власного гаманця, а з точки зору справжнього господаря своєї альма-матер.
На порядку денному студентів четвертого курсу всіх факультетів Сумського педагогічного практика в загальноосвітніх школах. Саме з цього приводу і відбулися збори керівництва університету з тими, хто починає спроби сіяти розумне, добре і вічне.
Загалом їх буде 640 тих, хто з початку лютого і до середини березня проходитиме практику в сумських школах, демонструючи свою фахову підготовку на рівні вимог до бакалавра. Це і знання з педагогіки та психології, з методики викладання окремих предметів, з фахових дисциплін. Працювати старшокурсники Сумського педуніверситету будуть з учнями 5-9 класів, перелік шкіл, де вони набуватимуть практичних знань і навичок, узгоджений з міським управлінням освіти з урахуванням спеціалізації кожної школи. Найбільшу кількість практикантів прийме сьома школа, майже 40 студентів, трохи менше буде майбутніх педагогів у першій і 15-й школах. Крім суто професійних завдань, студенти-практиканти мають проводити і профорієнтаційну роботу серед старшокласників, спрямовану на показ школярам переваг навчання в Сумському державному педагогічному університеті. Звичайно, кожен старшокурсник хвилюється, і це цілком природньо. Але керівництво педуніверситету впевнено, що за 3,5 роки студенти освоїли певний обсяг фахових знань, їх навчили бути вимогливими, об'єктивними, контактними, а відтак за своїх практикантів соромно не буде.
4 лютого викладачам кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури факультету мистецтв педагогічного університету представили нового керівника.
56-річний доктор мистецтвознавства Валерій Панасюк – людина відома і поважна в мистецькому середовищі і не лише нашої області. Автор більш ніж 150 наукових праць, активний учасник багатьох міжнародних науково-практичних конференцій, автор кількох мистецьких виставок, він розробник концепції і один з авторів енциклопедичного довідника «Сумщина в іменах» і першого видання книги «Вулицями старого міста». Останньої у нього, до речі, і до цього часу немає, за що міській владі, яка не один рік користується плодами його творчої праці, має бути соромно. Валерій Юрійович – член Національної спілки Союзу театральних діячів України. Понад 20 років обіймає посаду заступника головного редактора журналу «Освіта Сумщини». За свої досягнення нагороджений грамотою і знаком Петро Могила Міністерства освіти і науки України, знаком «Відмінник освіти України». І це далеко не повний перелік його заслуг і відзнак. До оголошення конкурсу на цю посаду професор Валерій Панасюк працюватиме у статусі виконувача обов'язки, а незабаром, як вважають його колеги, повноцінно очолить одну з провідних кафедр факультету мистецтв педуніверситету.
Цими днями в Сумах відбувся зимовий чемпіонат України зі стрільби з лука, на якому відзначилося кілька студентів Інституту фізичної культури педагогічного університету.
У особистих змаганнях жінок срібло і бронза у активі бронзових призерок першої європейської олімпіади в Баку Анастасії Павлової і Лідії Січеникової. Майстерські нормативи виконали вихованки заслуженого тренера України Євгена Солоненка Інна Шишкіна і Вероніка Пінк. А Леся Снагощенка виборола срібну медаль у командних змаганнях юніорок. Кращим серед чоловіків збірної Сумщини став майстер спорту міжнародного класу Олександр Скачок, п'яте місце, який разом зі ще одним майстром спорту міжнародного класу Микитою Шишкіним відзначився бронзою у командному турнірі. Перемогу ж у ньому у складі львівської команди святкував ще один міжнародник сумського інфізкульту Дмитро Марченко.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!